Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 430 740 особин за добу 1160 і поранено 1 292 220 песиголовців за добу 3480, танків 6790 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 12997 одиниць за добу 24, артилерійських систем 10634 одиниці за добу 28, реактивних систем залпового вогню 1017 одиниць, засобів протиповітряної оборони 720 одиниць за добу 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8272 одиниці за добу 4, крилатих ракет 1922 одиниці, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14073 одиниці за добу 49, спеціальної техніки 1723 одиниці за добу 11. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!